Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні я вирішила записати відео на тему, яку ви самі мені підказуєте. Дякую вам за те, що задаєте питання, і мені так легше придумувати, що знову записати, що вам розказати, що показати. Ось мені там задавали питання дівчатка, і я вирішила скористатися тими запитаннями і записати вам відео на тему схожості та ідентичності сортів. Чи можна визначати сорта по фото, якщо нема бірочки, чи можна дійсно його ідентифікувати, якщо загубилися, там, наприклад, бірки, чи прийшов без назви, ви купили і так далі. Ну, відео таке, знаєте, дуже цікаве, тому що коли я починала займатися пеларгоніями і потрапила в групи, я зрозуміла, що дівчата продають пеларгонії, всі пеларгонії мають назви. І мені захотілося також всім своїм пеларгоніям дати назви. Згодом я почала також запитувати у групах, у дівчат, допоможіть ідентифікувати. Ну, мені завжди поступала одна і та сама відповідь. Пеларгонія по фото, по відео не ідентифікується, тому що буде пересорт. Чому? Тому що настільки селекція пеларгоній пішла далеко, звісно, дуже багато сортів гарних виведено, просто безліч. Але є одне но. Дуже багато сортів просто близнюків з'явилося. Вони називаються по-різному, вивели їх інші різні селекціонери, але вони однакові. Я також на початку свого шляху назгрібала цих купу сортів. Я бачила, дійсно, вони мало чим відрізняються. Якщо сказати, що зовсім не відрізняються, почала їх, звісно, збувати, залишаючи один. На даний час я вам хочу показати сорта, звісно, вони різні. Схожості в них небагато, але на даний час у повному розквіті вони настільки схожі, що їх можна по фото, по відео не розрізнити взагалі. Ось беремо, наприклад, в мене такий шикарний сортик є, Кара Роза. Ось він розкішний. Ось так квітне. Він розцвітає він таким лососевим кольором. При розквіті такі квіти махрові, а низ у них, як ви бачите, світлий. Красиві шапки, дуже гарний гібрид горизонтального типу росту. І також в мене є сортик, я вам показую.
Також гібрид горизонтального типу росту, схожий, також в повному розквіті. І що ви бачите? Шапка квітів схожа, правда? Схожий. Сорт називається Шик Забава. Також він розцвітає трошки інакше, але в повному розпуску, якщо зробити фото, квіти можуть здатися схожі. Розрізнити на фото ці два сорти буде дуже важко. Це я вам тільки показала по цих сортах, але зараз сортів рожевих, які дійсно відрізнити важко. Вам складаю, погляньте. Два різних сорти. Я вам зараз покажу, а тоді розповім, що за сорти, як називаються. У мене тут є 4 сортики. Абсолютно сорти різні. Різна селекція, різна назва, різний тип росту. Але вони в повному розквіті однакові, можна сказати. Перед вами ось цей сортик в повному розквіті, а насправді він розцвітає дуже красиво бочечками. Міцний кущ. Далі красивий сорт Анастейші. При розпуску він похожий. А вже Анастейша і біла магія, то взагалі погляньте. Можна розлічити лише по формі куща, по його типу росту. Ну і, звісно, ще один карлик. Ну, він трішки має більші квіти у розпуску, і це менуєт. Тобто квіти пеларгонії у розпуску при різних умовах, при менше світла, більше світла, вони просто стають інакші. Тому їх ніколи не можна по фото визначити ні назви, можна не впізнати взагалі, що це цей сорт розцвів. Буває так, що розцвітає перше цвітіння і зразу паніка, ой, мене обманули, тому що це не цей сорт. Та ні, друге цвітіння, воно буде таке, як потрібне. До чого я веду? Що не можна ніколи впізнавати сорти, давати їм самим назву. Існує таке правило єдине – не ідентифікувати пеларгонію ні по фото, ні по назвах, ні по чиїмось там підсказках. Хай вона буде вже без назви, раз так трапилося. І ростіть її з любов'ю, вона буде вас радувати, квітнути і Ось така тема відео. Це я хотіла вам показати і трошки розказати. А ще я хочу вам сказати, ось такий сортик в мене є. Це Аплеблосом Розебут. То хочу за рахунок цього сорту сказати, що у нього є близнюків безліч. До 4 сортів нараховували колись у групі Facebook. Я вже не пам'ятаю, Клара Сан, ще якісь сорта, які дуже сильно схожі і майже не відрізняються один від одного. Сорта такі, якщо сплутати, підуть у продаж, почнеться повний безлад, почнеться пересорт, буде продаватися сорт взагалі під різними неправильними назвами. Можливо, так і сталося свого часу. Можливо, цей сорт, і один із них пішов під різними назвами, і тому він продається і так сильно схожий. Все може бути. Можливо, колись пересорт спричинив тому, що з'явився ідентичний сорт з другою назвою. Ніхто ж цього не знає. Тому дякую за увагу і до зустрічі.